Далі Плутарх писав, що таке є сіль, це є залишки древнього моря. Тільки труби спускаємо. Як Дмитра Комарова ми спускали, ми замовили рятувальну.
Ага,
Так, ну це не, не, не таке.
не дуже.
А якщо не відкачувати, то заповнить багато?
Не таке.
Ні, буде так, як є.
Сто, становишся до, до двадцяти трьох, може,
Стан, стане.
Найде свої щілини і уйде.
рівень, і все, і все, і піде.
О, ничего себе. Ничего себе.
Це взагалі-то простенький спосіб варити сіль. Треба так, щоб вода випарувалася. Можна любе паливо, можна навіть на сонці виварювати. В Генічеську виварювано і дуже багато інших країнах. Просто на сонці. Ну, в нас немає такого можливості, щоб цілий час на сонці варити.
Аж булькає.
Але в нас є дрова. Гати називаються панва. Це такі, така вже історична назва. І тут відбувається оцей якраз процес виварювання солі. Підкладають дрова, вода випаровується, сіль починає кристалізуватися. Я зараз вам витягаю, яка тільки що скристалізувалася. Зараз ви побачите, як вона виглядає, як вона красиво кристалізується. Бачите, яка красива? Дивіться, я зараз вам так трошечки до світла, щоб ви... Вона, е, дивіться, сіль кристалізується в правильну кубічну форму. Це так, як, так як алмази. До речі, тут теж не в кубічну форму кристалізується. І має такий ще гарний скляний блиск, якщо на світло.
Можна сісти?
Можна брати, можна. Беріть отакі красиві речі. Дивіться, красиві квіточки такі. І можете тацію проводити, скільки вам смакує.
Сначала вроде бы нет. Класс. Не горчит это?
Е, в роті, ну, звичайно, вона кристалічна, вона не тверда.
Смачно.
В центрифузі вона крутиться, обезводнюється, лишній розсіл відходить. І вже виходить п'ять відсотків вологості, але ще пакувати не можна. І тому ми даємо ще, ще обов'язково треба сушити.
Добре?
Дівчата, це Дрогобицька солеварня, а це є панва, в якій виварюють сіль. І виявляється дуже важливий факт, що ця сіль єдина натуральна сіль в нашій Україні, правильно? Це дрогобицька сіль без різних домішок, ось така модна, крута.
Без домішок.
Так що Дрогобич дуже багато місто буде обов'язково, тому що він має, можна сказати, золото.
Так, клас. Так. Бо має сіль?
Має сіль, так.
Бери лопату.
І тепер фото.
Ой, яка красота.
Воно таке, що було то парування.
Можете?
Давайте, щоб у вас сіль.
Тут знімала.
Але я хочу вам сказати, дуже важливий технологічний процес відбувається. Тут фільтрується розсіл або освітлюється. Глина і гіпс, які попадають із шахти, вони тут осідають на дно під дією сили тяжіння. Просто законом гравітації. І
Так, от гляньте, яка водиця, і тут відділяється глина, вже сказали, від, від та.
так, на дно, на дно осідає, а чистий розсіл уже туди поступає на виварювання.
І в ті всі конструкції, що ви бачите, це все дерево, і її вона в вісімсотих роках ще збудована, так?
тисяча вісімсот тридцять восьмий.
Будь ласка, і до сих пір оце все збережено, і тут отак виробляють сіль.
І до сих пір.
Може, хтось думав, що це дуже просто, а це процес дуже клопіткий.
Так.
І, і може, дай Бог, в майбутньому саме тут, в Дрогобичі, на соливарні, будуть соляні кімнати, бо отут саме в тій кімнаті дуже корисно дихати тим. Так що, може, ще ваше підприємство,
Я дум-, я думаю, що буде. Все-таки я надіюся, чесно.
і я дуже сподіваюся.
Я, я це дуже так, знаєте, ну от впевнена в тому, розумієте, і все.
Буде так, буде так.
<laughs> Буде так.
Так що, люди, щоб ви знали, скоро в Дрогобичі будуть соляні кімнати, і ви будете тут лікуватися, і будемо всі здорові, щасливі, тільки миру нам.
Так. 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 Не беру, тільки перемоги.
Перемоги нам, так. Справжній, справжній.